Ми сьогодні будемо говорити про таку нагальну проблему для медицини, для суспільства, особливо українського, як важкий нейрокогнітивний розлад. Чому ми говоримо важкий? Тому що сьогодні в медицині прийнято не називати деменцію деменцією, для того, щоб уникнути стигматизації, для того, щоб не травмувати психологічно як самого пацієнта, так і його близьких. Тому рекомендовано сьогодні називати важким нейрокогнітивним розладом. Отже, що це таке, як з цим бути, як з цим жити, як поводитися з цими людьми, які ознаки, як провести ранню діагностику, як запідозрити і що далі робити, коли в люди, в людини розвивається порушення пам'яті, уваги, мови, орієнтації в просторі. Ми сьогодні будемо з вами говорити, як не впустити той час, коли ще не пізно. Тому що коли ми говоримо про деменцію, коли ми говоримо про важкий нейрокогнітивний розлад, це вже згаяний час, на жаль. Тобто людина, критерієм важкого нейрокогнітивного розладу є поява несамостійності в побуті. І коли воно з'являється, на жаль, далі вона буде лише заглиблюватися. Тому дуже важливо саме е, побачити симптоми, побачити ознаки порушень мислення, порушень когнітивних функцій у свого родича, у своєї близької людини, для того, щоб вчасно провести профілактику і затримати, уповільнити, профілактувати це безпораддя, оцей провал у деменцію, у важкий нейрокогнітивний розлад. Досить багато питань ми отримуємо, коли люди мають молодий вік, коли люди мають порушення пам'яті. Порушення пам'яті є одним, одною з провідних ознак появи когнітивної дисфункції. Але ми маємо пам'ятати, що порушення пам'яті уваги можуть бути і при різноманітних інших станах, наприклад, такі як емоційні розлади. Сьогодні вся Україна знаходиться в тривозі, тому що, на жаль, третій рік війни, на жаль, ці тригери, стресори продовжують нас оточувати, і ми тривожимося, ми виснажуємося, і проявами тривожно-депресивного розладу є порушення пам'яті і уваги. І ось одне з питань, яке ми отримали на сьогоднішню нашу зустріч. Молода людина, яка говорить про те, що він має обсесивно-компульсивний розлад, це О К Р. І е, третій рік, приймаючи антидепресанти, е, має певний е, успіх в лікуванні, тобто симптоми тривожності вони відійшли, але спостерігається порушення пам'яті. Порушення пам'яті і що з цим робити? Ну, насправді, насправді, якщо ще є симптоми порушення пам'яті при лікуванні тривожного розладу або обсесивно-компульсивного розладу як варіанта тривоги, а, значить, ще недостатньо проведена терапія і є певний дефіцит психотерапії, тому що ось ці питання, які виникають у людини, яка приймає психофармакологічні засоби, відновлює в себе серотоніновий баланс за допомогою сучасних серотонін-відновлюючих препаратів, антидепресантів. А, успіх того лікування, перш за все, це усунення самого емоційного розладу, оцих обсесій, компульсій, повторюваних рухів чи думок, тобто варіанти тої чи іншої тривоги, а також компенсація когнітивної функції, тобто увага і пам'ять мають відновитися. Тобто, лікуючись або проходячи терапію, чи психотерапію, чи фармакопсихотерапію, приймаючи ліки від того чи іншого емоційного розладу, в якому знаходиться сьогодні вся Україна, ми маємо досягати ефекту, коли всі наші функції, які постраждали внаслідок цього емоційного розладу, відновлюються. Якщо ще є скарги на пам'ять і увагу, це говорить про те, що є певні недопрацювання в психотерапії, тобто недостатньо зустрічі з лікарем, який призначав антидепресант, а також ще недостатньо спрацювала сама фармакотерапія. Досить часто питання, які ми е, отримуємо, які я отримую під час прийому від е, молодшого віку пацієнтів або від родичів людей, е, які звертаються з порушенням когнітивних функцій, це як розпізнати. Як розпізнати оцей початок, як розпізнати те, що у людини похилого віку починається хвороба Альцгеймера або інший варіант дементуючого захворювання, тому що насправді Альцгеймер – це лише найбільш частий варіант деменції, на який припадає до шістдесяти-сімдесяти відсотків, а є досить суттєвий, досить суттєва частка пацієнтів з судинною так званою деменцією, чи ті, які мають серцево-судинну патологію, погано контролюється вона, артеріальна гіпертензія, перенесений інфаркт, ішемічна хвороба серця і так далі. Багато нейродегенеративних захворювань, вік асоційованих, які супроводжуються порушенням когнітивних функцій, тобто пам'яті, уваги, мови і так далі. Це більше такі варіанти, якими опікуються мої колеги-фахівці-неврологи.
Отже, як розпізнати? Розпізнати у похилої людини, у свого родича або у сусіда можна, побачивши, перш за все, оцю забудькуватість. Забудькуватість, іноді певну дезорієнтацію і зниження уваги, розсіяність, розсередоточення уваги, коли людина забуває, де поклала ключі, забуває якісь побутові речі. Оце вже є та ознака, коли треба визначати, коли людина ще самостійна і можна профілактувати перехід в е, стадію важкого нейрокогнітивного розладу, тобто в деменцію. Тобто, коли людина перестає бути самостійною. Особливо таким в нашій українській популяції чітким критерієм, чіткою ознакою є складності в оплаті комунальних рахунків або забудькуватість в прийому, прийомі ліків. От якщо ви відвідуєте свою бабусю чи е, іншого там, чи дідуся і бачите, що він перестав приймати ліки, це вже є досить важливим дзвіночком, коли треба обов'язково повторно вести свого родича або родичку на прийом до лікаря. Для того, щоб, по-перше, визначити стадію захворювання, а по-друге, вчасно почати діяти. Тому що, коли, на жаль, розвивається деменція, тобто з'являється побутова безпорадність, тобто людина потребує стороннього догляду, тоді вже зупинити цей процес дуже важко. Його можна уповільнити, але вилікувати і зупинити неможливо. І тому далі буде гірше і гірше, питання тільки як швидко. А це буде вже залежати від наших, від наших лікувальних стратегій, це вже буде залежати від психологічної, сімейної, соціальної підтримки цієї людини і від тих програм, які є в державі. Також досить часте питання, і в тому числі на сьогоднішній нашій зустрічі, чи є якісь аналізи, якими можна визначити початок розвитку хвороби Альцгеймера або інших дементуючих захворювань. Так, сьогодні в медицині є досить багато так званих біомаркерів, які можна звернутися і здати в певних лабораторіях. Не всі лабораторії роблять ці біомаркери, які будуть говорити про те, що є, наприклад, спадкова схильність. До таких біомаркерів відносяться деякі білки, так звані фактори росту, які сьогодні є можливість навіть визначати в крові, тому що раніше вони визначалися у спинномозковій рідині тільки. А також можна здати е, генотип А П Е, тобто це е, генетичне дослідження, яке говорить про те, чи є схильність до розвитку хвороби Альцгеймера, чи немає. І якщо вона є, дуже важливо про це знати, тому що можна вчасно на етапі сорок п'ять шістдесят п'ять років проводити профілактичне лікування, профілакти-, профілактику, в тому числі і фізичну культуру, і правильне харчування, тобто змінивши лайфстайл, можна, по суті, не мати, е, у похилому віці тої хвороби Альцгеймера, тому що оці маркери – це лише схильність, це лише генетична схильність, яка починає реалізовуватись, коли з'являються певні зовнішні фактори ризику. А їх сьогодні досить багато у нас. Це і війна, це і соціальна дезадаптація, це самотність, це, е, так само фактори серцево-судинного ризику, погано контрольована артеріальна гіпертензія, гіпертонічна хвороба, преддіабет або діабет, е, ожиріння і так далі. Можна, змінивши спосіб життя, змінж-, зменшивши масу тіла, зменшивши вплив тих факторів ризику на організм людини, запобігти нейродегенерації і розвитку оцього важкого нейрокогнітивного розладу, такого як, е, деменція.